Допомогти миротворцям та посилити санкції проти Росії закликав європейські країни Володимир Гройсман. Про це голова Верховної Ради заявив на зустрічі зі своїми колегами з держав Північної Європи та Балтії. Український спікер переконаний, що миротворчий контингент та посилення санкцій – це дієві інструменти проти російської агресії.
І питання відновлення зробити перетворення в Україні. Окремо хотів би зазначити,
Натомість спікери із Данії, Норвегії, Швеції, Литви та Латвії пообіцяли допомогти Україні. А керівник данського парламенту заявив, що робитиме все можливе під час головування його країни в Генеральній асамблеї О О Н, щоб в Україну була введена миротворча місія цієї організації. Окремо сторони обговорили і майбутній саміт у Ризі та запровадження безвізового режиму з Євросоюзом. Повідомив фактам перший заступник голови комітету з євроінтеграції Остап Семерак.
Ми очікуємо на Рижському саміті прийняття позитивного рішення щодо зони безвізової, безвізового режиму. Не йде мова про те, щоб з наступного дня після Рижського саміту ми зможемо їздити без віз в Європейський Союз. Мова йде про позитивне рішення, яке повинно ще імплементуватися в відповідних інструкціях.